Рей Бредбері. Кульбабове вино. Волтерові А. Бредбері. Не дядькові, не двоюрідному братові, але, поза всяким сумнівом, видавцеві й другові. Був тихий ранній ранок, і містечко, ще оповите темрявою, безтурботно спочивало. У повітрі вчувалося літо, і вітерець віяв по-літньому, і все навколо повільно й розмірено дихало теплом. Досить було встати з ліжка й визирнути у вікно, щоб побачити – це ж і є початок справжнього вільного життя, перший ранок літа. 12-річний Дуглас Сполдінг, щойно прокинувшись, залюбки віддався неквапному плинові літнього ранку. Він лежав у склепінчастій кімнатці на третьому поверсі, відчуваючи, як ця найвища в містечку вежа, линучи у високості за червневим вітерцем, наснажує його незмірною силою. Увечері, коли в'язи, дуби й клени зливалися в суцільну масу, він, мов променем маяка, обводив поглядом те колихливе темне море. А тепер... «Ох ти ж!» – прошепотів Дуглас. Попереду було ціле літо, безліч днів, безліч цифр у календарі. І він уявив собі, як його руки снуватимуть на всі боки, наче в богашів із книжок про далекі мандри, зриваючи з дерев недостиглі яблука, персики, чорні, як ніч, сливи. Як він порине в ліс, у чагарі, в річку, як утішатиметься холодом за вкритими памороззю дверима льодовні, і як радітиме, смажачись у бабусиній кухні разом з численними курчатами. А тепер на нього чекало звичне діло. Раз на тиждень йому дозволяли ночувати не в будиночку поряд, разом з батьком, матір'ю та меншим братом Томом, а вибиратися темними крученими сходами сюди, в дідову вежу, і спати в цій оселі чародія серед громовиці примар, щоби прокинутись удосвіта, поки ще не задзвеніли на вулицях молочні пляшки, і взятися до свого заповітного чаклування.
Він став у темряві перед відчиненим вікном, набрав у груди повітря і чимдуж дмухнув. Вуличні ліхтарі миттю згасли, наче свічки на шоколадному торті до дня народження. Він дмухнув ще і ще раз, і в небі почали зникати зірки. Дуглас усміхнувся, тоді показав пальцем. Отам і отам, а тепер отут і отут. На оповитій вранішнім серпанком вулиці прорізалися жовті прямокутники. Люди вмикали світло в будинках. І ось уже на цілі милі довкруг засвітилися незліченні вікна.
Усі позіхніть, усі вставайте!
Внизу прокинувся до життя великий будинок.
Дідусю, виймай зі склянки свої зуби.
Дуглас почекав, даючи дідові час.
Бабусю й прабабусю, смажте млинці.
Легенький протяг поніс по коридорах теплий дух смаженого тіста, і в кімнатах будинку заворушились усі його тимчасові пожильці – тітки, дядьки, двоюрідні брати й сестри, що з'їхалися на літо.
Вулице старих людей, прокидайся! Міс Гелен Луміс, полковнику Фрілі, місіс Бентлі. Прокашляйтесь, уставайте, приймайте свої таблетки, не баріться. Містере Джонас, запрягайте конячину, вивозьте свій фургон і гайда по мотлох.
По той бік яру, що врізався в містечко, розплющили свої драконячі очі похмурі особняки. Невдовзі на ранковій вулиці виїдуть своєю електричною зеленою машиною дві бабусі, махаючи руками до кожного зустрічного собаки.
Містере Трідден, ану бігом до трамвайного депо.
І незабаром річищами брукованих вулиць попливе трамвай, розкидаючи над собою гарячі блакитні іскри.
Джоне Гаф і Чарлі Вудмен, ви готові?
Пошепки спитав Дуглас, звертаючись до вулиці дітей.
Готові?
Це вже до бейсбольних м'ячів, намоклих у густій траві на зарошених лужках, до мотузяних гойдалок, що нерухомо звисали з дерев.
Мамо, тату, Томе, прокидайтеся!
Тихенько задзвонили будильники. Лунко забамкав годинник на міській ратуші. Немов від помаху Дугласової руки, з дерев із щебетанням пурхнуло птаство. А він, диригуючи своїм оркестром, показав на східний небокрай. І з-за обрію з'явилося сонце.
Дуглас склав руки на грудях і всміхнувся, мов справжній чудодій.
Отож бо,
подумав він.
Досить було мені звеліти, і всі підхопилися, всі забігали. Літо буде чудове.
І він наостанок клацнув пальцями до містечка. Рвучко розчинилися двері будинків, люди виходили на двір. Літо 1928 року почалося.